Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про лялькотерапію, а в особливості про ляльковий театр. Ляльковий театр – це ефективний метод навчання, який допомагає адаптувати складний матеріал для дітей, особливо з особливими освітніми потребами. Він допомагає розвитку мовлення, інтелекту і соціальних навичок. А тепер давайте поговоримо про переваги використання лялькового театру. По-перше, це візуалізація інформації. Краще засвоєння матеріалу через образи. Друга перевага – це емоційна залученість. Розвиток мовлення допомагає коригувати вимову та поповнювати словниковий запас. І останнє – це соціальна взаємодія. Вчить дітей спілкуватися та працювати в команді. А тепер давайте поговоримо про види ляльок. Є їх декілька. Перший вид – це лялька-петрушка. Таку назву вона має через поставу руки. Без іграшки. Тут у нас великий пальчик, мізинчик і тут інші пальчики. Цією іграшкою дуже легко керувати. Наступний вид ляльки – це пальчикові іграшки. Вони одягаються лише на один пальчик. Такі іграшки дуже легко використовувати для зовсім маленьких діток. І ще один вид ляльки – це лялька-топотушка. Таку назву вона має через те, що вона ніби топає по поверхні. Як використовувати ляльки у логопедичній роботі? Перша гра – можна використовувати ляльку для артикуляційної гімнастики. Наприклад, давай разом з тобою зробимо вправу віконечко. Повторюй за жирафиком і широко-широко відкривай свій ротик. Ось так. Або зробимо вправу жабка. Подивись, як жирафик посміхається, і зроби також. Також за допомогою ляльки можна робити вправи з звуконаслідуванням. Наприклад, давай з тобою зробимо, як говорить зла кішка. Молодець! А тепер давай поричимо, як злий ведмідь. Рррррр. Також за допомогою іграшок можна робити вправи для формування фонематичного слуху. Для цього нам потрібно дві іграшки. Вони мають вимовляти якісь слова. Одна іграшка повинна казати правильно, а інша неправильно. І дитина має визначити, хто ж з цих героїв сказав щось неправильно. Наприклад, суп, шуп. Зайчик сказав суп правильно, а лисичка помилилася. Ще один варіант. Рука. Лука. Хто з цих іграшок вимовив слово правильно?
Котиться колобок, а назустріч йому ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
<clears throat> Я колобок, колобок, я по засіку метений, із борошна спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, то й від тебе втечу. Ха-ха-ха.
І покотився він далі. Котиться, котиться, а назустріч йому хитра-хитра лисичка.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я краще тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
<clears throat> Я колобок, колобок, я по засіку метений, із борошна спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, то й від тебе, лисичко, втечу. Ха-ха-ха.
Ну і ж пісня гарна. От тільки я не, не дочуваю трохи. Заспівай-но ще раз та сідай на язичок, щоб чітше було.
Ну, добре. Я колобок, колобок, я по засіку метений, на борошні печений.
А лисичка його гам і з'їла.
На-на-на-на-на-на.